двадцять сім. Вживає заходів для забезпечення публічної безпеки і порядку під час примусового виконання судових рішень і рішень інших органів, посадових осіб. Здійснює привід осіб за рішенням Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, а також вживає заходів, спрямованих на усунення загроз життю та здоров'ю державних виконавців, приватних виконавців та інших осіб, які беруть участь у вчиненні виконавчих дій. Здійснює привід у виконавчому провадженні, здійснює розшук боржника чи дитини у виконавчому провадженні у випадках, передбачених законом або рішенням суду. Абзац перший пункту двадцять сім частини першої статті двадцять три в редакції закону двадцять два тридцять чотири, вісім від сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року, із змінами, внесеними згідно із законом чотириста дев'ять від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Залучення для проведення виконавчих дій поліцейських здійснюється за вмотивованою постановою виконавця, яка надсилається керівнику територіального органу поліції за місцем проведення відповідної виконавчої дії. Відмова у залученні поліції для проведення виконавчих дій допускається лише з підстав залучення особового складу даного територіального органу поліції до припинення групового порушення громадської безпеки і порядку чи масових заворушень під час дії воєнного стану, а також для подолання наслідків надзвичайних ситуацій, небезпечних подій, у тому числі аварій, епідемій, абзац другий пункту двадцять сьомого частини першої статті двадцять три із змінами, внесеними згідно із законом двадцять один двадцять три, дев'ять від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року щодо дії змін. Див пункт два розділу два. Частину першу статті двадцять три доповнено пунктом згідно із законом чотирнадцять нуль чотири, вісім від другого червня дві тисячі шістнадцятого року, із змінами, внесеними згідно із законом двадцять два тридцять чотири, вісім від сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року. двадцять вісім. Забезпечує інформування уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, про хід досудового розслідування, вжиття заходів для розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, для внесення даних до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Частину першу статті двадцять три доповнено пунктом двадцять вісім згідно із законом двадцять п'ять нуль п'ять, вісім від дванадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. В редакції закону двадцять один дев'яносто один, дев'ять від чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. двадцять дев'ять. Виявляє транспортні засоби особистого користування, тимчасово ввезені на митну територію України громадянами більш як на тридцять діб та не зареєстровані в Україні у встановлені законодавством строки.
Підпишись на «Спільні мотиви. Знання – це твоя броня».